Свою свекруху я не бачила ні на сватанні, ні на весіллі, тож тепер почала переживати, яка ж вона буде при знайомстві. Те, що матері не буде на нашому весіллі, Ігор пояснив тим, що у них напружені стосунки. Вона мене покинула і поїхала до якогось чужого чоловіка в іншу країну. Маленького покинула? Спитала я його. Ні, мені було вісімнадцять, але це суті справи не міняє. Ну, знаєте, вісімнадцять років то вже майже дорослий чоловік, і жінка має повне право на особисте життя. Ця ситуація дала мені поглянути на чоловіка з іншого боку. Не такий він вже й ідеальний, виходить, раз матері не дає другого шансу. В сімейному житті Ігор теж виявився дуже категоричним. Все мало бути тільки так, як він сказав, і не інакше. Саме він прийняв рішення, що я буду займатися домом і дітьми. Будинок він побудував великий, дітей у нас було двоє і треба було як не в садок, то на гурток, їсти приготувати, все прибрати. Я цілими днями була на ногах і намагалася якнайменше турбувати чоловіка. Бо ж він втомлюється на роботі. А тут новий сюрприз. Свекруха нарешті їде в гості. А це означає, що будинок має сяяти, діти мають бути чисті, чоловік випрасуваний і на столі має бути все готове. Я розписала весь свій тиждень наперед, щоб все встигнути, бо треба й продукти купити, і справи щоденні не забувати робити. Я була дуже собою задоволена, бо свекруха стояла на порозі будинку, який сяяв чистотою. Чоловік стояв гарно одягнений, діти були чемні і привіталися з бабусею. А найголовніше, що всі страви вдалися і нічого не пригоріло. Я пишалася собою і відверто не розуміла, чому свекруха таким поглядом на мене дивиться. Нічим їй не вгодиш, подумала я про себе. Настрій у мене вже було зіпсовано, але я намагалася бути милою, щось питати, щось відповідати. «Ігоре, – сказала свекруха, – ти завтра дітей відвезеш в садок і школу, бо у нас з Ритою плани». Він не знає, куди везти, кажу я їй на те. Мені не важко, я їх відвезу. Ні, перебила свекруха, у нас запис на восьму, і ми не встигнемо. Чоловік слухав мої пояснення, куди ж вести меншого і куди старшого, буркотів, що прийдеться раніше вставати. Ми ж зі свекрухою поїхали в салон краси.
Все в тебе, Рито, в хаті сяє, крім тебе, і ми це виправимо. Ігорові треба не лише безкоштовна працівниця, але й дружина. Та я не маю на це часу, кажу я, бо це сидіти годинами, коли тобі щось як не труть, то вищипують, то означає відібрати час, коли я щось роблю вдома. Знайдеш, каже свекруха. Ви не розумієте, кажу я, як мені з таким манікюром на грядці полоти чи вуха Олексійкові витирати, це ж незручно. Навчишся або найми собі домробітницю, каже вона спокійнісінько. Ігор і так багато працює, щоб ще й робітника нового утримувати. То ти йди і працюй, і оплачуй. Чекайте, я маю працювати, щоб хтось робив мою роботу? Щось не дуже логічно. Як же ти тримаєшся за своє ярмо, Ритулько? А ти подумай, що через кілька років діти виростуть і роз'їдуться, а ти з чим залишишся? Зі своїм парником і огірками? Думай про себе, бо про тебе ніхто з них не подумає. А от ваш син дотепер каже, що ви його зрадили, бо покинули. Вирішила і я свекрусі нагадати, що вона не свята. І я не жалкую, бо перетворилася б на казна що. А так світ побачила і чоловічу увагу та любов, а не патьоки на плитці і закопчені каструлі. І хто з нас правий, бо ж має бути хтось, хто жертвує собою заради тих, кого любить. Підпишись, підтримай українськомовний контент.